Вітаємо вас знову у студії в ефірі «Тема дня». І у нас сьогодні в гостях Богдан Сергійович Стоян, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. Доброго вечора, пане Богдане.
Добрий вечір.
Буквально перед нашою зустріччю наші телеглядачі мали можливість переглянути сюжет, присвячений темі працевлаштування демобілізованих учасників АТО. І ми хотіли б з вами трішки заглибитись в цю тему сьогодні. Скажіть, наскільки справді багато з демобілізованих учасників АТО звернулись за допомогою до центру зайнятості?
Ну, я думаю, що звернулось доволі багато людей. Певна частина людей були призвані на службу з підприємств, і тому вони повернулись назад, за ними зберігались робочі місця. А от в цілому по Україні, наприклад, якщо вести мову, за 4 місяці цього року звернулося 33 тисячі осіб. До наших центрів зайнятості в нашій області 1770 осіб, а станом на 1 травня було зареєстровано в центрах зайнятості в цілому 1198 осіб. Самі ці цифри, може, ні про що не свідчать, але це кожний дев'ятий з числа безробітних, які зареєстровані в нашій області. А по Україні ми на п'ятому, якщо так можна сказати, місці по кількості зареєстрованих учасників АТО. Тому я думаю, що це доволі багато.
Доволі великий показник, високий.
Да.
А скажіть, наскільки вдало вирішуються проблеми їхні, чи, можливо, що заважає вирішенню проблеми працевлаштування?
Працевлаштування вирішується. Знову ж таки, за 4 місяці було працевлаштовано роботодавцями за нашим сприянням 237 осіб. 6 осіб отримали допомогу по безробіттю одноразово. Наш показник у нашій області трошки вище навіть, ніж в середньому по Україні. Що заважає? Ну, не завжди, якщо, наприклад, людина проживає в сільській місцевості, не завжди там є навіть роботодавець, або у цього роботодавця є вакансії. Це одна проблема. Крім того, ще є такий один фактор, який вроді не заважає, але реально не сприяє працевлаштуванню. Середній рівень допомоги по безробіттю у учасників АТО склав більше 3400 гривень. А 62% вакансій у нас це вакансії з розміром заробітної плати до 3,5 тисяч гривень. Кожна людина може зрозуміти, що людина, якщо отримує допомогу по безробіттю в такому розмірі, вона не поспішає на роботу. Але, в принципі, це не сприяє вирішенню питання працевлаштування. Люди очікують, але ж, можливо, певні вакансії тільки сьогодні і зараз. А коли наступить 361 день, коли закінчиться виплата, може, цієї вакансії вже і не буде. Тому це треба враховувати. Ну і ще один момент, то, що я сказав, що на початку, що хтось був поновлений на роботі, частину з тих, хто до нас звернулись, якщо вони перед мобілізацією тривалий час не працювали, то знову ж таки виникає проблема, що ці люди або не бажають працювати, або, скажімо так, відвикли від роботи. Може, навіть так, може, такий термін ненормативний. І тому я думаю, що тут нам потрібна допомога Хай ніхто не ображається, мабуть, потрібна допомога психологів. От ми співпрацюємо з Центром медико-психологічної реабілітації «Компас», і я вважаю, що позитив дає також співпраця центрів зайнятості наших районних базових з центрами допомоги учасникам АТО, які існують в районах. Коли такі ж самі демобілізовані розповідають, що треба йти на роботу, що треба вирішувати питання своєї зайнятості, не чекати чогось, якогось певного.
Тобто подібна співпраця, вона підсилює, поліпшує цей процес.
Да, коли це розповідає не тільки працівник центру зайнятості, що треба йти на роботу, а коли це розповідають колеги, які точно так же були в тій самій ситуації, да, тому, очевидно, воно сприяє.
Люди, які опинилися в тій самій ситуації. А підкажіть, а які ще послуги, можливо, окрім пошуку підходящої роботи чи посади, надаються зареєстрованим безробітним?
Надається послуги з професійної орієнтації, організовуються тимчасові громадські роботи для зареєстрованих безробітних. Також ми проводимо підвищення кваліфікації стажування. От якщо, наприклад, людина нещодавно звільнилася з роботи, да, ну, рік пройшов, у всіх, мабуть, рік пройшов, да, але вона ще не втратила якості до роботи, але їй потрібно певне перенавчання. То є можливість організації стажування на робочому місці, і такою можливістю користуються доволі багато шукачів роботи. А ті, хто вже давно не працюють, їх можна направити на перенавчання до центрів професійно-технічної освіти служби зайнятості або до професійно-технічних навчальних закладів, з якими ми співпрацюємо в цьому плані.
І наскільки люди готові йти на такі кроки?
Ідуть люди на такі кроки. От знову ж таки, за 4 місяці приблизно по 60 осіб. 60 пішло на стажування, приблизно 60 пішло на навчання. І я ще хочу зазначити, що у нас навчання так нормативно організовано, що воно приводить до того, що майже 100% людей після цього знаходять собі роботу. Тому що ми навчаємо під потребу роботодавця. Не під ймовірну потребу, а під конкретну потребу.
Під наявну потребу.
І тому людину вже, по суті, чекає робота. І вона, коли перенавчилась за рахунок коштів фонду нашого, тоді вона йде і працевлаштовується.
Серед тих, хто приходить по допомогу, можливо, є якісь побажання чи переваги до певної діяльності, є якісь замовлення, можливо, навіть у самих демобілізованих?
Це залежить від того, де вони працювали до мобілізації. Якщо людина була, наприклад, трактористом, зрозуміло, що вона, скоріше за все, піде працювати трактористом. Ну, в такому плані.
Ясно. А з якими державними органами або недержавними організаціями співпрацюють центри зайнятості задля вирішення подібних питань?
Ну, як я вже сказав, активна співпраця у нас є дуже велике спасибі це «Компасу». Також ми співпрацюємо з центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які залучають психологів практичних до вирішення питань. Вони виїжджають в райони і проводять відповідні заходи. Ми зацікавлені в співпраці з громадськими організаціями, які реалізують програми міжнародної технічної допомоги. Тобто існують певні програми, де, наприклад, іде підтримка підприємництва або якісь інші питання. Така співпраця у нас налагоджена з територією успіху. Вони за сприянням Міжнародної організації з міграції проводили тренінги щодо підприємництва, і люди отримували реально техніку для того, щоб провадити свою діяльність. З іншими структурами у нас налагоджена співпраця. От буквально Нещодавно закінчився тренінг, який проводився Кіровоградською асоціацією громадської ініціативи, проєкт щодо фінансової обізнаності. Людей навчали, яким чином не потрапити в халепу з грошима, як правильно брати кредити, вирішувати інші питання. І я хотів би ще зазначити, що ефективність працевлаштування, вона залежить від злагодженої роботи як центрів зайнятості, також налагодження контактів з роботодавцями, з профспілками, з державними установами, які надають певну допомогу військовослужбовцям демобілізованим. І, на мою думку, найкраще це коли це відбувається в режимі соціального діалогу через роботу координаційних комітетів сприяння зайнятості населення. У нас є обласний комітет, ми розглядали питання працевлаштування демобілізованих учасників АТО і рекомендували нашим місцевим комітетам також розглядати ці питання. Ну, на жаль, не в всіх районах такі комітети створені. Вони у нас є тільки в Новоукраїнці, в Знам'янському районі, міста Кропивницьке, Олександрія, Бобринець. І я вам скажу, що після того, як проведені були засідання цих комітетів, то покращилась робота. Покращились навіть показники рівня працевлаштування, тому що люди почули, що дійсно є робота, що є можливість працевлаштуватись, роботодавці прислухались до наших порад і таким чином вирішується питання.
А чи обов'язково реєструватися як безробітному задля отримання послуг центру зайнятості? І чи можливо отримати їх дистанційно?
Ні, не обов'язково реєструватись. Будь-яка людина звертається в центр зайнятості, і у нас в вільному доступі розміщена інформація про вакансії. Дуже багато громадян користуються такою можливістю. Також рекомендуємо учасникам АТО звертатись до нас. Якщо є можливість доступу до мережі інтернет, те, що ви кажете, дистанційно, да? У нас є сайт «Спеціалізований труд». Крім того, у нас є в мережі Facebook, зараз дуже багато користуються різними гаджетами, да?
Соцмережами, так, в тому числі.
Да, і соцмережами також у нас там є наша сторіночка в соціальній мережі Facebook, де також зміщується інформація про вакансії. Крім того, в відеохостингі YouTube є наша сторінка, де і презентації роботодавців, де мультсеріал «Пошук роботи», і він не тільки розрахований на дітей, він розрахований на дорослих. Тому дуже багато інформації в інтернеті, і нею можна скористатися. Я думаю, що той, хто хоче, той знайде роботу. Будемо сприяти тим, хто хоче займатися підприємництвом, знаходити кошти і нашого фонду, і за рахунок місцевих бюджетів будемо співпрацювати. Ті, хто хоче йти на військову службу, бажаю, щоб вони пішли на військову службу і служили в мирних умовах. Я думаю, що питання працевлаштування будуть вирішуватися.
Ну що ж, будемо радити всім активніше звертатися за допомогою. Вам бажаємо плідної роботи в майбутньому і дуже дякуємо, що до нас завітали сьогодні. Нагадаємо глядачам, що у нас в гостях сьогодні був Богдан Сергійович Стоян, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. На все добре вам.
Спасибі вам.
Дякуємо ще раз за зустріч.